Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Небагато, насправді до 1000 кілометрів, так як повністю пересипали гальма на течику мені. І, будь ласка, заднє праве, просто неможливо торкнутися, розпечений диск, смердить. Смердить, ну в машині смердить горілим композитом, чи то зчепленням, чи то гальмами. Ну от, спереду так ледь тепленькі диски, заднє ліве холодне, а це прям не торкнешся. Дуже гарячий диск. От, знову щось там десь будуть дивитися, щось знову пішло не так. Ну, це я до того, що столичні майстри, там, я казав, не економте на частинах, робіть як слід, он там все міняли, поміняли. І маємо те, що маємо. Знову щось горить, знову щось не вийшло, знову щось пішло не так. Ну, от, це до слова про те, так, кому там кров із носа не подобаються Таврії, а Таврія у мене залишається однією з, ну, найбільш навантаженою машиною. Реально найбільш навантаженою. Ні, ну мови немає, течик, звісно, буде працювати, але до рота компота. Там в той ПНВТ, то й грошей вже вкинули, я не знаю, ну, тисяч 20 гривень в один насос. Що там вони в тому насосі роблять, що він постійно тече. <clears throat> Ну, зараз наче не тече, подивимось, скільки протримається. Он теж гальма, скільки там, 7 тисяч гривень, <clears throat> горить диск. Ну, таке от. Втім, поборемо і це. Дякую всім за підтримку. Працюємо.